Мобілізовані в Росії воюють за власний кошт, самі купують їжу, форму, ремонтують техніку. Сходити в належну за законом відпустку – проблема. Рапорт рве начальство, при цьому погрожуючи. Зовсім не таку картинку зазвичай описує Скабєєва у своєму шоу, правда? Ось тільки цікаво, кому видніше, в яких умовах воюють російські солдати – провідним російським ЗМІ або матерям та дружинам цих солдатів. Відео з плачем, скаргами та спробами достукатися до російського керівництва з'явилося у мережі. Це звернення родичок мобілізованих із челябінського селища Сакулово до голови слідчого комітету Бастрикіна. За їхніми словами, за рік чоловікам так і не дали відпустки, незважаючи на обіцянки.
Дайте, пожалуйста, сыну моему отпуск. Ему там тоже очень тяжело, он устал.
Он выписал указ, где каждые полгода мобилизованным предоставляется отпуск. Также тишина. Они не реагируют ни на законы, ни на что не реагируют.
Більше того, військові РФ фактично на самозабезпеченні. І тут питання, куди зникають ті скажені гроші, які Міноборони РФ нібито виділяє на війну проти України. Невже у командирів у кишенях осідають?
Машину, все техники, все ремонтируем сами, покупаем все сами. Также и форму, еду, все на свете мы берем сами.
Дійшло до того, що матері закликають солдатів тікати з фронту, та ось тільки бояться погроз від командування, на які ті не скупляться.
Хочется сказать им: бегите, просто бегите оттуда, а даже не сбежишь. Если так вот говорят, что вы поедете домой двухсотыми, как они сбегут оттуда?
Рапорти на відпустку солдати пишуть, подають, але їх просто рвуть. Чи кажуть, хочете жити, краще не лізьте до нас, розповідає дружина російського солдата з Челябінської області. Але це ще не найстрашніше. Мобілізованих РФ легко посилають на вірну смерть, мовляв, дійде чи ні.
Они идут и просто там стреляют, ну страшно как стреляют, как дойдешь, не дойдешь, это получается просто их отправляют, дойдешь ты или не дойдешь. Спят они где? Спят они в лесу или в машине? Машина девятка. Сколько их там человек? Четверо или трое человек? Трое мужчин даже спать в одной девятке.
І погодьтеся, ця реальність армії РФ абсолютно не сходиться з тим, що показують у російських новинах, де суцільна перемога, ідеальні умови для солдатів та захмарне фінансування.
По видео смотришь, показывают у них там. И полевая, я смотрела недавно, там такой стол, все закрыто, полевая кухня у них, все там есть, где у них поспать, койки, все. А где у наших ребят это?
До речі, за словами родичів, їм пояснюють, що їхня частина не відноситься ні до Росії, ні, цитую, до того боку, тобто України, що так зване ЛНР – це окрема частина і військове керівництво РФ зв'язатися з нею ніяк не може. Як так виходить питання, солдати ж там російські проти України воюють.
Ще одне відеозвернення з'явилось і від родичів мобілізованих з Алтайського краю. Жінки нарікають на те, що солдати на передовій сидять в окопах, їх кидають на вірну смерть, а якщо відмовляються йти, вбивають. Поранені та контужені залишаються в окопах, їх не дають винести з поля бою, тому що в польових шпиталях немає місць. Через великі втрати в піхоту переводять з усіх допоміжних підрозділів. Також автори звернення поскаржилися на відсутність артпідтримки.
Наши мужчины вынуждены обороняться не только от противника, но и от своих же, которые должны помогать, а не убивать их. Бойцы с контузией и осколочными ранениями по приказу отправляют снова на позиции, аргументируя это тем, что нет мест в госпиталях.
Хороший аргумент, тобто все одно лікувати тебе ніде, іди нехай добивають. Ймовірно, така вона російська військова медицина. Що цікаво, про свавілля в армії заявляють не лише родичі, це частково визнає влада РФ.
Усилиями надзора возвращено домой свыше 9 тысяч граждан, которые были незаконно мобилизованы, в том числе те, которые по состоянию своего здоровья никоим образом не должны были быть мобилизованы.
Але доказів словам прокурора немає, як і того, що незаконно мобілізованих повернули додому. Генпрокурор Федерації документів не показував. У той же час скарг на те, що повістки в РФ отримують люди з інвалідністю, багатодітні батьки і навіть померлі, все більше. І якщо повернутися до питання про те, що військові РФ не отримують тих грошей забезпечення та лікування, яке їм обіцяють, озвучу просто цифри. Війна Росії проти України показала, що у своїй кровожерливій меті РФ не зважає ні на власних громадян, ні на гроші. Так, з лютого 2022 року Росія витратила на війну більше 167 мільярдів доларів, пише Forbes Ukraine з посиланням на дані Генштабу ЗСУ. На забезпечення армії пішло більше 51 мільярда доларів, на компенсації загиблим і пораненим – близько 46 мільярдів. Зарплати військовим вартували більш ніж 35 мільярдів доларів, ще 34 мільярди коштувала росіянам втрата техніки. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.